Наша следующая участница Светлана Хоменко. Дома Светлану ждут любящий муж и трое взрослых сыновей. Но по-настоящему счастливой до конца Светлана себя не ощущает. И все из-за лишнего веса. В своем возрасте, в сорок четыре года, она выглядит гораздо старше. Иногда ее даже называли бабушкой. Ну, представляете, Светлана пообещала на нашем шоу не только похудеть, но и помолодеть. Итак, Светлана Хоменко и Вячеслав Мостовой. Встречайте!
Старуха на вид уже старуха.
Світлані Хоменко лише сорок чотири роки, а з вагою сто двадцять п'ять кілограмів жінка має вигляд на всі шістдесят.
Я родилася великою, росла повненька. Мама мене не, не жаліла.
Саме мама з дитинства привчила Світлану до калорійної нездорової їжі.
Ковбаса оця дешова, там по рубль шістдесят чи по рубль тридцять вона була. Макарони по-флотськи, про фрукти взагалі мови не було.
У вісімнадцять, переїхавши від матері до студентського гуртожитку, Світлана взяла себе в руки, сіла на жорстку дієту та схудла до шістдесяти кілограмів. Саме в цей період вона і зустріла свого майбутнього чоловіка Олега. Та вже після перших пологів її вага збільшилася до сотні кілограмів.
Я тільки з кожним разом набирала двадцять кілограм за кожною дитиною. Коли я вже важила сто сорок з лишнім кілограм, то тоді, звісно, був вже шок. Я заїхала з дітьми, ну і ми зайшли в трамвай. Поки я там копошилася, ну, на одному сидінні, на другому сидінні мужик сидить і каже: о, свиноматка з своїми виводком. Це було жах. Тоді я, мабуть, постаріла вже років на п'ять.
Рідної матері соромиться середній син Світлани Євген.
Ну, я не, не показував їй то, ну, вона сама це бачила і їй було неприємно.
Коли він знав, що я їду до нього в технікум, його знайти не можна було. Він навіть не виходив до мене.
Через зайву вагу Світлані важко господарювати, навіть самостійно взуватися жінка не в змозі.
Через цю вагу у мене взагалі немає інтимного життя. Я не роздіваюся ніде. Перед чоловіком ні, я не роздіваюсь давно. Він мене приглашає спати. <laughs> А я завжди сижу на низу і чекаю, поки він засне. Він обіжається. Коли він просипається другий раз, він такий довольний, просипається. Ну, це часто буває. Ти знаєш, в мене фамілія була Водоп'янова. А мені Водоп'яшка снилася. І він так з такою насолодою розказує, де ми були, що робили. І я розумію те, що він от пам'ятає мене тою, от іменно тою. І він мене ту любить і до сих пор. От і я хочу бути знову тою. От таке ганебне життя я не хочу і помирати не хочу.
Так. Я вам казала, я буду землю гризти, але я не здамся. Уже все.
Pienso que un sueño parecido no volverá más. Que me pintaba las manos y la cara de azul. Y de provisa el viento rápida me llevó y me hizo volar.